На территории заброшенного домовладения, там велась когда-то стройка, в канаве, значит, был обнаружен этот мальчик, завернутый в полиэтиленовый пакет и в полиэтиленовом пакете в тряпку. Был госпитализирован в детскую областную клиническую больницу.
Лікарі встановили, що дитині не більше доби від народження. У немовля діагностували переохолодження, розлади травлення та ознаки пневмонії. Але зараз його життю нічого не загрожує.
Ребеночку очень повезло, что его нашли достаточно быстро, потому что с кляпом во рту, если бы он пролежал на мусорнике еще бы, наверное, часа 2-3, то развивается после гипотермии определенное состояние, когда погибает потом головной мозг, и уже восстановить ребенка невозможно до нормального состояния.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і вже до кінця дня слідчими були встановлені особи, причетні до злочину. Мати хлопчика, її співмешканець і подруга, яка, власне, і віднесла дитину на смітник. За скоєне усім подільникам тепер загрожує тривале тюремне ув'язнення.